Давайте знайомитись. Я Круглик Лариса Петрівна, учитель математики Ятранівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Уманської районної ради, спеціаліст вищої категорії. От уже шістнадцятий рік після закінчення Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини я займаюся улюбленою справою, навчаю дітей. Я люблю заходити в клас і бачити дитячі очі, уважні, зацікавлені. Намагаюся, щоб мої учні під час уроків були не пасивними слухачами, а моїми співрозмовниками, навіть опонентами, адже в суперечці народжується істина. В цілому я вдячна долі, що не помилилася у виборі професії, поза межами якої не мислю себе. Окрім того, що я вчитель-предметник, я ще й класний керівник. А класне керівництво – не добавка до зарплати. Бо ж ти для них, як друга рідна мати. Уже два випуски я учнів маю, за них спокійна, впевнена, я знаю, що кожен з них людиною міг стати. Ще гордість школи, мами, тата і моя – це учень року, зірочка моя. Підтримку у роботі надає родина, коханий чоловік, два сина.